Трав'яний концентрат. Його називають по-різному: улюблений чай, енергетичний чай, жироспалювальний чай. Але завжди це смачний та корисний напій. І сьогодні усе про нього. Склад, користь, як користуватися. Навіщо він? Я не можу дати однозначну відповідь. У нього гарний склад з п'яти фітокомпонентів, які мають різну дію на наш організм. Так що він може дати нам? І перше – це енергія. Усі по-різному відчувають цю енергію. Є клієнти, яким цей трав'яний напій дає дуже багато енергії. Та настільки, що вони його не п'ють увечері або на ніч. Або, як вони кажуть, їм приходиться наводити порядки, прибирати шкафи або дещо інша фізична активність, щоби спалити цю енергію. Деяким клієнтам він замінює ранкову каву, допомагає проснутися та підтримує тонус на протязі дня. Та є я, людина, яка не чутлива до енергетичних напіїв. Я можу випити будь-який енергетичний напій та легти спати. Та цей трав'яний напій допомагає мені зосередитися, покращує мозгову діяльність та просто дуже смачно. І друга дія – це антиоксидантна. Складові трав'яного концентрата допомагають боротися зі свободними радикалами. Це уповільнює старіння тіла та шкіри, поліпшує імунітет тощо. Третє. Покращення процесу травлення, що допомагає у зниженні ваги. Та четверте – уповільнення утворення жирових кліток. Трав'яний концентрат – це суміш фітокомпонентів. Форма випуску – порошок, який ми насипаємо стільки, скільки нам потрібно. На мірній ложці є саме маленьке відділення. Це і є одна порція трав'яного концентрату. Але я сиплю на глаз. Я давно користуюсь цим продуктом, тому знаю, скільки насипати порошку, щоб отримати той смак і кількість енергії, які мені потрібно зараз. Переходимо до складу і зараз розберемо властивості основних інгредієнтів. І починаємо з екстракту зеленого чаю. Має антиоксидантні і тонізувальні властивості. Антиоксидантні властивості зеленого чаю перешкоджають окисленню клітин, уповільнюють процеси старіння та є сприятливими для шкіри. Ферменти, вітаміни, мінерали, що містяться у зеленому чаю, активізують обмін речовин, виведення токсинів, сприяють накопиченню в організмі вітаміну С. Далі екстракт чорного чаю. Він покращує мозгову діяльність, збільшує здатність переробляти і засвоювати інформацію, знімає втому, стимулює обмін речовин, Сприяє підтриманню нормальної мікрофлори кишківника, діяльності серця і кровоносних сосудин. Кофеїн підсилює тонізуючу дію і сприяє підтримці обміну речовин. Цінні речовини у квітках гібіскуса сприяють очищенню організму, підтримці обміну речовин, виведенню токсинів і уповільненню утворення жирових відкладень. Комплекс вітамінів і мікроелементів забезпечує організм життєвою енергією, може допомогти в подоланні втоми. Екстракт кардамону покращує процес травлення, виводить токсини та шлаки з організму. Так, ці складові можна взяти самому та використовувати окремо. Але я вважаю, що краще взяти сучасний трав'яний напій, де є все корисне, а зайве залишене. Як приготувати корисний та смачний трав'яний концентрат? Беремо чашку та трав'яний концентрат. На етикетці зазначено, що порція – це один і сім грам. Щоб не виміряти на вагах, на мірній ложці є саме маленьке відділення, це є порція трав'яного концентрату. Але я полюбляю дещо по-іншому. У мене у кришці є такий отвір, і я вже знаю, скільки хочу смаку та енергії зараз отримати. Тому я насипаю, скільки мені зараз забажається, та наливаємо воду. Воду можна використовувати холодну, наприклад, улітку. Зараз осінь, скоро зима, і гаряченький, смачненький чай буде дуже доречно. Але не рекомендую використовувати окріп, тому що він може вбивати корисні елементи. Отак от просто та швидко ми отримуємо смачний та дуже запашний чай. Смачного! Виділяю такі переваги трав'яного концентрату, як шість калорій на порцію, додавання натуральних листів стевії для солодкості, без цукру, підходить для веганів. Є три смаки: класика, лимон, малина. Є банка, де п'ятдесят грам порошку, це приблизно тридцять порцій. Та є банка, де сто грам порошку, де приблизно шістдесят порцій, але смак тільки класика. Як користуватися цим продуктом? Якщо ви на програмі зниження ваги, то достатньо однієї або двох порцій на добу, щоб отримати очікуваний ефект. А якщо відноситься до нього як до смачного та корисного напію, як я, то коли бажається щось смачненького, Коли я працюю для покращення думок, у дорозі для покращення тонусу та просто для зігріва тіла та душі. Але зауваження: не рекомендую пити більше п'яти-шести порцій трав'яного концентрату за день. У мене є клієнти, які називають цей трав'яний концентрат оберіг від набору ваги. Коли їм хочеться щось смачненького, наприклад, морозива або тістечка, вони п'ють порцію трав'яного концентрату до цього та після цього і кажуть, що це їм допомагає не набирати вагу. Може і так, хто зна. Висновок. Трав'яний концентрат може бути для вас смачним чаєм, енергетичним напієм, продуктом, що допомагає знизити вагу, або просто напій, який підтримує гарний настрій, як для мене. З цікавого, що при написанні тексту до цього відео було випито дві чашки чаю трав'яного концентрату, а при зйомці ще одна.